Пошов ти нахуй! Пошов ти нахуй, козьол! Пошов! Ти ви вже надоїли, тварі! Тварі, просто тварі. Якщо б не лежали з жопи депутатам, і вона не лизала, то б ви тут ніхто не були, понімаєте? Ніхто не були. А ти вже тут двадцять п'ятий, і вона вже двадцять п'ять подала на суд, а ти будеш двадцять шостий. О.
Разрешение на съемку, быстро!
А є у вас чоловік вдома?
Разрешение на съемку мене, быстренько!
Так я хотів поспілкуватися з вашим чоловіком.
Я сказала разрешение на съемку. Хто ти такий?
Ми журналісти.
І откуда? Який канал?
Телеканал два плюс два, програма «Люстратор».
Ваші курочки, хто ви такі вообще? Пред'явіть.
Почекайте, ви можете, ну, адекватно з нами спілкуватися?
О, я адекватно з тобою разговариваю.
Ви дружина Дмитра чи хто ви?
Я тобі кажу, представся, хто ти такий.
Ну почекайте, ви дружина Дмитра? Я вам посвідчення показати?
Представся мені. Убери камеру нахер отсюда.
Ну, не, не чіпайте руками.
Руки уберите.
Убери камеру.
З
Руки уберите.
Я не хочу, щоб він з вами балакав.
ними говорити. Чому?
Ой, чому? А вам розказати чому?
Так. Так.
Е, Розрішення на зйомку.
Ну ми ж з вами спілкуємось.
Дивися, он те бидло привозило вже не раз сюди. Скільки людей?
А чому ви так ображаєте людей? Ну що вам дає право так говорити? Ну чому бидло?
Що?
Ну ми ж з вами е, освічені люди, розумні, правильно?
А хто? А хто?
Ну ви кажете бидло.
А хто? Ти їдеш, тварюка.
Ага.
Я тікаю з дитям своїм малим.
Оце сім'я людини, яка вчинила
А.
Понімаєш?
злочин.
Да.
Да, це, в- це каються, це
Оце ви так
Оце,
Оце так
щире каяття, да.
оце я
спілкуєтеся з людьми?
спілкуємося.
Да.
каю, що мій чоловік таке зробив.
Ви кажете тварюка, ви як... як...
А ти просто сестра, яку ти убивала, виганяла, з сокирами ганялася і по це є.
А що вам дає право так зараз спілкуватися?
А вона заслужує.
У вас взагалі совість є якась як у людини?
Вона зас... Ні, нема.
У вас немає совісті?
У... Ні, немає.
Ну, бачите, ви самі... Ви...
Я говорю тобі в очі і їй в очі.
Не тобі, а ви, це по-перше.
А ти, а ти що викаєш?
Я не маю тобі права ти викать.
А ти викаєш?
Я до вас на ви спілкуюся, звичайно.
Ні, я не чула такого. Ти
О,
Боже,
мікрофон насунеш в рот
о, о,
все, мені противно з вами, чесно.
і, і, а мені противно на тебе дивитися.
о, о.
Дякую, ми з вами.